Є портативна машинка для стрижки в наявності. Такою машинкою можна стригти себе самого. Дуже зручна форма тримати в руках. Машинка стриже добре, і саме головне, я вам зараз покажу, тут буде е, великий широкий зріз, це для того, щоб е, сам процес стрижки був швидкий. Е, машинка водонепроникна. Будь ласка, ось такий варіант. Подивіться, наскільки вона зручна, маленька, компактна. Тому самого себе буде стригти дуже зручно. Ось так взяти і пройтися по голові, постригти себе. Бороду можна стригти теж дуже зручно. Є індикатор. І подивіться, який широкий зріз. Це для того, щоб сам процес був швидше. Давайте я вам зараз покажу. Ось іде стандартна машинка сорок п'ять. Бачите, в півтора рази більше. Тому це буде швидкий, швидка стрижка. Кому потрібно, звертайте, замовляйте. Ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. В комплекті є багато насадок від одного з половиною до п'ятнадцяти міліметрів включно. Тому, кому потрібно, звертайте, замовляйте. Гарантія на рік. Працює від акумулятора, може працювати від мережі.